Що вам зараз заважає у вашому житті? Можливо, щось від чогось треба відказатися, щось таке. Або це у вашому характері. Знаєте, вам у вашій роботі заважає те, що ви не на тому концентруєте свою увагу. Ви якось трошечки не те робите. Ви концентруєтесь на тому, що уходить, чого от вже нема. Можливо, щось ви втратили, щось думаєте, ви втратили, і ви ще до чого, ще до цього переживаєте. Тут іде щось у колективі. Тут, можливо, ви щось дізналися, засмутилися, да? Але ви не на тому концентруєте увагу. Вам заважає ваше якесь правдорубство. Вам заважає. Хочеться вам прям щось так дізнатися, розвідати, когось, можливо, і наказати, щось таке. Оце вам заважає наразі. Карти радять вам, особливо, знаєте, якщо справа, може, не, не дуже ваша, якось поспокійніше відноситися до цього. Краще вам не лізти у цю справу, особливо, якщо це, да, бачите, особливо, якщо це стосується інших людей, вас не стосується, то вам туди лізти не треба. Відстороніться від цього, можливо, вам хочеться комусь допомогти або щось зробити, але, знаєте, ну тут карта такого вищого суда, тобто все вирішиться і без вас. Ну, у цьому случаї вам не треба. Да. Да, це може бути якась вам людина, скоріше за все, знайома, і ви хочете тут допомогти, але вам краще туди не лізти.